Миколай святий приходить, щастя в кожен дім приводить, хай здійсняться всі бажання, мрії всі та сподівання. Цей святий творить дива, хай радіє дітвора, всі нехай будуть здорові, живуть в мирі та любові.
Є свято гарне в Україні, є свято казка чарівна, що Миколай святій ріднині слухняним ласощі несе.
Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Микола святий з ним в оселю кожну зазирне.
Отець святий про всіх все знає, очі любить нас та бачить все. Він чемних і лагідних вітає, і радість їм за це несе.
Прекрасне свято, це у грудні, приносить віру в чудеса. І знають всі, що в тяжкі будні віра в святі все спасе.
На віконечках малюнки уже свято Миколая, і він приніс діткам подарунки разом з янгола із рані.
В небі янголи літають, щоб зраділи всі малята, і святому вічно служби чекає кожна хата.
Любі діти, я до вас прийшов, далекий шлях пройшов. Мені сорока на хвості принесла, що в цьому класі живуть дуже чемні слухняні дітки. Я приніс вам подарунки.
Так! Дідусю любий, ми тобі теж приготували подарунок. Пісня. Миколай нас поспішав, подаруночки збирав, і поклав він до торбинки не цукерки, а сніжинки. Тільки ми не сумували, як сніжинки закружляли. Миколай наш поспішав, подаруночки збирав, і поклав він до торбинки не цукерки, а машинки. Тільки ми не сумували, дуже вправно керували. Миколай нас поспішав, подаруночки збирав, і поклав він до торбинки не цукерки, а ялинку. Тільки ми не сумували, а ялинку прикрашали. Миколай нас поспішав, подаруночки збирав, і поклав він до торбинки не цукерки, а сніжинки. Тільки ми не сумували, всі сміялись і стрибали.
Усміхнувся Миколай, радість буде вам нехай, подаруночки до свята вже чекають вас малята. Ми зраділи, танцювали і долонечки плескали.
Дітки, спасибі вам велике за таку гарну пісеньку. Але я ж таке вам у торбинці приніс цукерки і гостинці, а не машинки і смішинки.
Там, де снігу білі гори,
З Днем Святого Миколая, миру, добра, затишку вашому дому, здоров'я, процвітання вам і вашим близьким. Нехай святий вбереже від усього поганого, подарує радість і поселить любов у ваших серцях.
З року в рік лише до свят.